Іди сюди іди геть це ми Христу. Одного дня, дорогий Христос, так звернувся до апостола Петра. Відійди від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське. Матея 16, 23. А апостол Петро так звернувся до Ісуса. Симон Петро припав до колін Ісусу і сказав. Господи, відійди від мене, бо я грішна людина. Луки 5.8. А от жителі цілої країни женуть Христа, і почали благати Його, щоб відійшов від меж їхніх, Марка 5:17. «Іди, прийди, та ще по відношенню до Христа. У випадку з жителями Гадаринської країни все зрозуміло, тамтешні юдеї займалися бізнесом, забороненим законом, розводили свиней і продавали їх невірним. Брудні гроші були основою їх благополуччя. Вони розуміли, що прийшов пророк, який нагадав їм про закон, і готовий похитнути їх добробут. І вони, прикинувши збитки і розміркувавши, достатньо наполегливо просили Господа віддалити ще від них і не мучити їм душу, не тривожити совість. З апостолом Петром справа складніша йому не важливий був рибальський бізнес, він просто злякався. Бог повний благодаті, що пожирає гріх, як вогонь. Петро також знав, що наближення до Бога у нечистоті може спричинити смерть, як у випадку з Озією. Оцей Оза з, з, з кращих намірів, хотів тільки підтримати ковчег завіту, що нахренився, як тут же був убитий силою Божою. Петро бачив себе грішним. І тому просто боявся померти поряд з Богом, як померли всі ті, хто осмілився наблизитися до Бога у безрозсутній зухвалості. Петро знав, що на праведників немає суду. Господь любить чисті душі, але чиста душа вимагає зусиль самосеречення. Ці зусилля можливі для кожного, бо Бог допомагає усім, хто стає на шлях покаяння. Апостол бачив себе збоку, Бог бачив з іншого. За логікою Петра, він повинен був віддалитися від Бога. За логікою Ісуса, навпаки, наблизитися. Жителі країни Гадаринської не захотіли наблизитися до Бога через користь. Але що зупинило Петра? Чому Він, усвідомлюючи себе грішним, не потрудився очиститися. Чому він не знав, що Бог прийшов спасти не праведників, а грішників, що каються? Петро, незважаючи на свою полковіру, мав ваду, яку він сам у собі відчував, і яка привела його до триразового сречення, він боявся сам себе. Ця вада, властива нам усім, дорогі мої, полягала в нерозумінні задуму Божого про людину. Бог бажає людині спасіння і постійно наближається до неї, бо знає людину. Людина боїться Бога і постійно ухиляється від Господа, бо не знає його. Більшість людей знають про Бога, але не знають Його. Розум, що перебуває у гріху, дає хибне уявлення про Господа. Грішник знає так, як може знати зіпсований розум, зіпсованої душі, судить по собі. Якщо я сильний, змушу всіх підкорятися мені. Якщо багатий, усе собі куплю. Якщо розумний, усіх можу змусити думати так, як думаю сам. А раз Бог найсильніший, значить Він хоче всіх нас змусити робити те, що йому потрібно. А це небезпечно чи невигідно. Ми віримо Богу і не віримо. Ми знаємо, що Господь всесильний і поводимося здебільшого, сподіваючись на свої власні сили. Ми знаємо, що Він всюди сущий. І дивна річ дозволяємо собі перед Ним нахабство, злість, хамство, пожадливість, розпусту, п'янство і гордість, так, немов Бога немає. Ми вмикаємо. І вимикаємо присутність Божу, як вмикають, вимикають світло в кімнаті. Двоєдушність, якась шизофренія роздвоєної свідомості переслідує людей все життя. У нашій голові то переважає Боже, то наше власне. Дві речі примушують нас ухилятися від Бога, надбання та егоїзм. Парадокс. Бог дає нам благополуччя, і це ж благополуччя вселяє нам думку тікати від Бога. На жаль, велике майно, влада і сильна воля, замість того, щоб служити інструментами наближення до Бога, часто віддаляють нас від Нього і закривають нам небо. Так відбувається, бо шукаємо свого своїх смаків, своєї волі, своєї пожадливості. Ми, як жителі гадаринської країни з одного боку, раді пришестю Христовому, оскільки позбавляє від нашестя бісів, а з другого майже щогодини женемо Його від себе, бо проповідь євангельського братерства не вміщається у нашій душі. Ми так само, як Петро, просимо вийти від нас Христа, коли Він стає для нас занадто близьким. Бо побоюємося за свій егоїзм. Коли я був молодим, мені довелося поговорити з одним духівником такого потомственного священичого роду. Він запитав мене, як спасаєшся? Милістю, Божою вдячністю. Господь усе мені дав, і я живу як у раю. Дивися дитину. Як небезпечно ходиш. У милості і достатку грішна людина через у гріху і забуває Бога. А у хворобі і нужді, вона біжить до Бога. Що ж, достаток і спокій небезпечні. Для більшості не лише небезпечні, але і смертельні. Богу угодне, щоб нам вже тут було добре. Але нам часто угодне так, щоб коли добре. Щоб не було поруч Бога. Людина лукава, увесь час норовить обдурити Бога, узяти Господа в борг і не віддати. Але ж на страшному суді запитають. От простий приклад, коли достаток і простір душі псує людину. Припустимо, якийсь молодій панянці пощастило, і чоловік дістав ще багатий працьовитий. Він дав можливість дружині не працювати десь на чужих людей, а попрацювати вдома хранителькою чимією мамою. Вона погодилась, вона здорова. Для неї залишаються труди лише заради улюбленого чоловіка, заради власної дитини, заради своєї домівки. Їй не потрібно ходити на хімічний комбінат або там на ферму, як це від нужди роблять інші жінки. Не треба любити чужих дітей, як це роблять вихователі дитячих садків. Не треба обслуговувати чужих людей взагалі. Люби свою кровиночку, люби свою любов. Ні. Замість блаженства з нею стається синдром молодої матуші. І вона стає нервовою. Пише в соціальних мережах, де скаржиться на нечутливого байдужого чоловіка, плачеться, як замучила її власна дитина і позбавила особистого життя. Батькам теж дістається, і від них, бачите, життя молодій панянці немає. І усього мало, і особливо мало уваги. Адже вона не на те народилася, щоб сидіти вдома, як куховарка. Для чого саме правда? Вона і сама не знає, але всі їй набридли, і всім від неї щось треба, і тільки їй якби нічого ні від кого не потрібно. Чому так? Бо де приходить слово повинен, де слово любити? Бо живе не любов'ю і не христом, а собою, своїми смаками і своєю волею. Ясно, що Христос тут не потрібний. Не потрібний ні Христос, ні Його хрест, ні Його всепоглинаючу благодать. Не потрібні ні труди хресні. Взагалі ніхто не потрібний, окрім подруг і інструкторів з гірських лиш. Вона може ходити в храм, про щось розмовляти з Богом, мати складне внутрішнє життя. Але насправді її світ побудований навпаки, вершиною низ, де вгорі вона сама любима. Раптом виявляється, що сімейне життя це труд. труд. Виявляється, що сімейне щастя це не картинка у мордному журналі, а труд на десятиліття, на все життя. Раптом виявляється, що любов не кава в ліжку і не квиток в Італію чи Пагами, а благодать, яка посилається Богом за труди прави. Раптом виявляється, що шлюб, заснований Богом не для спільної розваги. А для спільного входження в царство небесне. І якщо чоловік і дружина не простують до Бога, тримаючись за руки, то це і не шлюб християнський, а цивільний союз, що не має до Бога і Його благодаті жодного відношення. Які раптові відкриття дорослої людини, яка зіткнулася із справжньою любов'ю, ні, істеричні молоді. Безробітні матусі не грішніші за інших, вони нічим не гірші. Просто в такому клінічно чистому виді виразно проявляється дія гріха самолюбності, що немає жодних серйозних реальних випробувань. Усе в найкращому стані, І от будь ласка. А що буде далі? Бог да усе, і молодість, і здоров'я, і достаток? Не дає тільки те, що повинні створити самі любові. З любов'ю він, звісно, допоможе, але її все-таки повинні творити самі. Але все навпаки, учали милість і щедрість Божу перекрутили до злості й домашньої війни. І не лише Матусі, хто в багатстві згадав Бога. Ну, допустимо, згадав. Але тут прийшов Христос і що далі, як і раніше. Жити, як жив, відійди від мене, Господи, бо я грішна людина, те ж саме і здоров'ям і іншими дарами, які ми дуже часто використовуємо не за призначення. Це євангельське оповідання не про якусь чужу подію, воно про все наше життя, про нашу шкідливість, упертість, свавілля і навіть нашу маленьку, там хитрість Бога. Ще раз подивимося на Петра. Господь просить Петра кинути у воду ще раз. Хто просить? Бог. А Петро поволі чинить опір і бурчить. Звичайно, він рибалка, він жоніч даремного рибу і нічого не впіймав. Він краще знає, коли ця риба йде в щиті, а то якийсь наставник з теслярів і зовсім не рибалка, учить його професіонал. Він борчить наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не впіймали. Але за твоїм словом закину щиті. Куки п'ять п'ять упирається і нехотя піддається, бо зі своєю Пертістю виглядає на публіці, що прийшла до наставника дуже беззагусто. А тут раптом диво. Здавалося бся, треба прийняти Христа, але ні. Знову став опиратися уже з іншого приводу. І навіть м'яко гнати Ісуса, Господи, відійди від мене, бо я грішна людина. Що ти робитимеш? Знову не так. Що Господь не робить, усе для нього не слава Богу. Йди, Господи, йди сюди, Господи. З цього рилка не стільки в лові, скільки в сперечанні апостола Петра, суть цього в тому, що людина від початку хвора на первородний гріх самого звеличення бути як Бог, або навіть вища за Бога. Чому треба бути як Бог? Адже це абсолютно неможливо. Бо гордість не знає меж, бо гордість почуття протилежне до любові, не з'єднує з Богом, а відштовхує від Нього, примушує конкурувати з творцем і прагнути до переваги. У гордості людина просить піти Христа, наприклад, піти з бізнесу, з сім'ї, з душі. У любові, навпаки, людина бажає. Залитися з Богом в одне ціле. Чи частіший варіант людина виганяє і запрошує Христа на власний розсуд, розпусначає, краде, паячить, п'є дитину. Христос іде геть. Захворіла, гроші потрібні, просто нудно. Напевно, Христос сюди і дай, що прошу, от ти нарікаєш на дружину. У тих устах Божі слова чи свої, причому тут хто кому винен? Головне, чи є у твоїх наріканнях слова Божої любові, чи ні? У серці небесна любов, чи пристрасті, от ти ведеш бізнес, тебе спонукає пожадливість, або справи твої ґрунтуються на заповіді. Уся Твоя сутність. На, ціле, на шлях до Бога чи на благополуччя, що досягається за допомогою Божої. Бог більший і сильніший. Все просто. Бог дав заповіді прості і ясні і зрозумілі будь-кому. І кожен прекрасно сам знає, що він винен Богу, без книг і без богослов'я. І кожен сам вирішує, яку міру близькості він готовий вийти з Бога. Кожен вирішує сам. Жити з Богом або без Нього. Стан віддаленості від мого породжує страх, страх узагалі супутних гріха, і, за визначенням Івана Лістичника, дитячий розуму при застарілій самолюбності. Якщо людина не зовсім безглузда, вона здогадується, що Бог більший за неї сильніший. І раз не любиш сильного і мудрого Бога, то правильно, тоді бійся. І що Христос каже Петру: не бійся, як можна не боятися Бога? І хто не боїться Бога? Є страх Божий, початок премудрості, і є страх людський, результат відсутності цієї мудрості. Страх Божий походить від любові до Бога, і від страху засмутити Небесного Отця. цей страх тягне людину до Бога. Страх людський, навпаки, виникає від боротьби з Богом, від очікування покарання за злочини перед небом. Він віддаляє від Бога нерозкаяного грішника. Батька не бояться діти, а суддю не бояться ті, кого Він любить, і хто любить його. Бо, як написав Іван Богослов, той, хто боїться, недовершений у любові, 1 Івана 4:18. Бо Шах обійняв його і усіх, хто був з ним, від цього говорив. Також Якова та Івана, синів за людей, які були з Симоном друзями. Ісус сказав Симону: не бійся, від нині будеш ловцем людей. І витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним. Цікаво, що не кинули улов, а все-таки витягнули, подумали. І залишили на березі. Витягнули улову, як люди Старого Завіту, а пішли за Христом, як люди Нового Завіту. Прийняли рибу, як люди, пішли, як ангели, для яких їжа Слово Боже. Господь не просить нас кидати на ж життя. Раз Бог дав цей улов, то не для того, щоб кидатися Божими дарами. Йому угодні ті, хто чесно працює і живе згідно десяти Божих заповідей. Його влаштовують чесні найманці, але він бажав би більшого, любові. Господь просить просто любити Його більше за рибу, свиней, пеків, дружину, чоловіка, пенсію, здоров'я, гріх відпочинок і не боятися. Бо він отець, хіба чогось отець не дасть синові? Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписаний, першому коментарі уділю благословення, під ним, на ще відповісти, пишете свої імена. Тільки, на відповісти спершу, а потім пишете. Бо так просто, що внизу пишете, висловлюєте свої думки, а вони теж будуть цікавими почитати, послухати. Може, і свої запитання є. Ну і про пропальчик про пропальчик цей лайк, like. подобається, не подобається. Не забувайте, я думаю, вам не важко. Слава Ісусу Христу!